На Закарпатті у святкові вихідні зафіксували рекордно низьку температуру повітря. У морози ж частіше трапляються й випадки переохолодження організму. Та до лікарів звертаються не всі, використовуючи для зігрівання методи народної медицини. Однак спеціалісти застерігають, обтиратися снігом чи розтирати зону обмороження не можна в жодному разі, так само, як і надмір вживати алкогольні напої. В обласному центрі Закарпаття за період свят у приймальне відділення Ужгородської міської лікарні поступили четверо пацієнтів із ознаками обмороження.
Госпіталізований із цих четверо був один пацієнт. Це районний житель, був доставлений районною швидкою медичною допомогою. Значить, із відмороженням пальців обох кистей. Три інші, значить, це доставлені були в алкогольному сп'янінні, звичайно, із переохолодженням. Взагалі, відмороження має три стадії, ну, переохолодження, вірніше. Значить, перша стадія – це від 34-35 градусів Цельсії по Цельсії. Значить, друга стадія – це 30-34. І третя стадія – це до 30 градусів уже. Ну, це ж сама важка. Якщо поступають такі до нас пацієнти, ми відразу тут йде, звичайно, інтенсивна терапія, піднімаємо в реанімаційне відділення і надається, звичайно, там медична допомога. Якщо температура тіла у людини більше 35 градусів, значить, медичної допомоги він взагалі не потребує, а потребує лише відігрітися, його треба напоїти теплими напоями, чаєм, кавою. Ну і взагалі хай зігрівається у теплому приміщенні. Розтирати взагалі не можна. Значить, це треба в міру поступово лише вживати, якщо це легка стадія, і можна лише обійтися із такими методами лікування, як напоїти гарячим чаєм, у теплі побути, розтирати ні в якому разі не можна.